День добрий, малята, радий вас вітати. День Святого Миколая вже зовсім-зовсім близько, а ми з вами добре до нього підготувалися. Добрі справи робили? А листа написали? А листівочку святкову приготували? Так, а про що ж ми забули? А давайте, дітки, ще вивчимо з вами гарний віршик про Святого Миколая. Наприклад, ось такий. Його написала Марійка Підгірянка. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Правда ж гарний віршик? А щоб краще його запам'ятати, можна скористатися ось такою мнемотаблицею. Подивіться. Дітки, до кого ми звертаємося у цьому віршику? Так, до Святого Миколая. Що ми йому кажемо? Прийди до нас. Звідки? З раю. Принеси нам що? Дари. Кожному до пари. А ще що? Цукерки. Які? Смачненькі. А ще що? Булочки пухкенькі. А ще що? Книжечок багато. Для чого? Читати. Коли? У свято. Давайте ще раз повторимо. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. А тепер, дітки, спробуйте самі повторити віршик. Молодці, малята! А ще я пропоную вам розучити ось таку чудову пісню. Ви її вже чули. Називається вона «Виглядаю Миколая». Написала її Наталія Антоник, а виконує Юлія Солтисяк.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Він завжди прийде таємно, тільки нічка на поріг. Поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, радість, злагоду, тепло, а на ранок рясним снігом знов доріжки замело. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Гарна пісня. Святий Миколай її почує і обов'язково завітає до вас і принесе подаруночки. А куди зазвичай Святий Миколай кладе для діток подарунки? Так, правильно, під подушку або у чобіток. Я вам пропоную, дітки, зараз зробити ось такий чудовий чобіток. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Відкриваю оченята, бачу диво за вікном. Миколай іде на свято з чарівним своїм мішком. Для кожного в торбинці найкращі є гостинці. Для роботи нам сьогодні знадобиться ось така заготовка з червоного паперу у вигляді чобітка, склянка з водою і пензлик, ватяна паличка, коктейльна трубочка, ножиці, шматок білого паперу, а також біла гуашева фарба. А якщо її немає, можна скористатися звичайною білою зубною пастою. Тоді для неї ще нам знадобиться кришечка. Спочатку нам треба зім'яти шматок білого паперу і зробити з нього ось таку паперову кульку. Тепер беремо коктейльну трубочку, робимо надрізи, загинаємо кінчики. Трубочкою ми будемо малювати сніжинки. Тепер видавлюємо білу зубну пасту в кришечку, додаємо води і добре-добре розмішуємо. Після того, як ми добре розмішали зубну пасту з водою, беремо паперову кульку, змочуємо і наносимо вверху нашого чобітка ось таку білу опушку пухнасту. Якщо вам здається, що колір не дуже насичений, нічого страшного, він проявиться після висихання. Беремо ватяну паличку і наносимо ось такий візерунок на носик нашого чобітка і на п'яточку. Тепер беремо коктейльну трубочку, добре змочуємо і наносимо ось такий візерунок у вигляді сніжинок.
Знов беремо ватяну паличку і додаємо ось такі крапочки. І чекаємо, поки наш чобіток висохне і колір проявиться. Подивіться, який він став гарний і красивий. Що ж, друзі, гадаю, що і у вас вийшли дуже гарні чобітки. Чекаємо на Святого Миколая. Гарного вам свята! До нових зустрічей, малята!